Доброго ранку вдома всім, хто починає цю середу в нашій компанії. Просто зараз до нас приєднається співзасновниця анімаційного видавництва Books and Cartoons Ірина Тараненко.
У видавництві новий проєкт «Книжечка-мандрівочка міста». Ірина є авторкою цього проєкту, отже, дізнаємося всі нюанси, так мовити, з перших рук.
Зустрічаю. Доброго ранку.
Раночок.
Будь ласка, приходьте до нас.
Доброго ранку.
Раночок.
Ласкаво просимо. Ірино, ну, е, розкажіть вже про новий проєкт видавництва «Книжечка-мандрівочка міста».
Дякую.
Взагалі, про який формат йдеться?
А йдеться про формат. Якщо у нас до цього були книжки великого формату, супервеликого, такі подарункові великі видання, які вели-, робила велика команда, які створювалась, ну, в принципі, довгий час, десь до року, десь, тому що, ну, і працювало десь двадцять п'ять людей.
Так.
І ми вирішили зробити більш маленький формат, щоб, по-перше, швидше зробити, щоб більше зробити, і щоб, ну, вона, ну, можна так сказати, влазила в будь-яку сумочку.
Угу.
Ага. А яка а, мета, ідея цього проєкту?
Ну, мета те, що, ну, по-перше, наш перший, ем, перша книжка, з якої все починалося, книга «Мандрівка Україна», це якраз вона створена за географічним принципом. Там є двадцять чотири області України, чотири великих міста і Україна.
Угу.
І коли ми почали створювати мультфільми, ми теж почали чути від наших глядачів та читачів, що вони хочуть ще більш детальної інформації про свої малі батьківщини і про свої міста. І ми зрозуміли, що зараз на тлі війни, коли багато українців, які лишилися в Україні, не мають змоги мандрувати і за кордон, ну і взагалі хочуть більше дізнатися про Україну. І на тлі, мені здається, все, все ж таки зростаючого попиту на внутрішній туризм і на попиту від людей інформації щодо наших українських міст, ми вирішили, що зараз це буде саме те, що потрібно. І не хочеться вже більше там казати дуже багато всього і про війну, хочеться також приділяти увагу і культурній складовій, і розповідати про те, що є в наших містах, а є багато чого. І про людей, і про е, культурні які і пам'ятки, і про архітектурні пам'ятки, і про історію. І вона буде побудована за принципом абетки. Тобто це буде тридцять три літери, навіть такі рідкі літери нашого алфавіту, як «й», як м'який знак. І ми підбирали, а, ти, та, ми підбирали тридцять три факти про кожне місто, але які пов'язані саме з цією літерою.
Міста.
Тому це трошки так теж ускладнювало завдання, але воно таке, така, можна сказати, абетка не зовсім для дорослих, вона, ну, це ж таки наш проєкт для дітей, напевно, шість плюс, ну і для родинного читання.
Угу. Круто, цікаво.
Угу.
Так, це обов'язково. А про які міста планується зробити випуски, та? Як ви ці міста обирали?
А, ну, ми обирали, оскільки нас в цьому підтримує наш А, нас підтримує ю ес ей ай ді, і ми радилися з ними щодо міст. А, ми хотіли зробити не лише про найвідоміші наші міста, ну, умовно кажучи, там про столицю або про великі міста. Ми хотіли охопити якомога більше, тому ми вирішили почати не з Києва, але Київ буде все ж таки. Він буде, шоста книжка буде про Київ. Тут будуть про Харків, про Чернігів, Суми, Миколаїв, Запоріжжя та Київ.
Угу.
Тобто більше про, поки що про схід та південь країни, ну і про столицю.
Угу.
А хто е, пише і створює тексти про міста? І чи долучаються відомі українці?
Ну, ми, у нас велика команда, ми е, пишемо дуже багато, але оскільки зараз а, і багато книжок, і багато проєктів, то, звичайно, ми а, залучаємо ще відомих письменників або тих, хто а, гарно може писати, не лише письменники, для того, щоб вони долучилися до написання книжок а, про ці міста.
Угу.
Тому, наприклад, до написання книжки про Харків залучений Сергій Жадан, а про Суми написала Ірена Карпа, хоч вона і не з Сум, але е, вона...
Може писати.
Та, вона писательниця, та, і вона дуже любить, полюб... ну, вона любить і Харків, і Суми, і дуже багато часу раз зараз проводить у Харкові, і їй теж було цікаво про Слобожанщину написати, і вона долучилася до проєкту, тому що вона теж вважає, що треба більше промотувати наші міста, і вона хоче стати амбасадоркою Сум, тому вона долучилася до написання а, книжки про Суми і навіть озвучила мультфільм також. Про Харків озвучив мультфільм «Фагот». А далі про Миколаїв написали брати Капранови, тому що вони з Миколаєва і дуже гарно розуміються на цьому місці. Ну, також відомий письменник Дмитро Кузьменко, він написав про Чернігів і про Запоріжжя, це Вадим Єрченко, це сценарист телебачення Торонто, але він дуже любить своє місто Запоріжжя, знає його, тому він, власне, написав.
Угу. А озвучують вже там актори чи якісь творчі люди, та, я так розумію, не обов'язково автори.
Так, ми намагалися якомога більше е, запрошувати людей саме з цих міст. Тому, але щоб асоціювалося, звичайно, і щоб приємно було глядачам дивитися і бачити своїх там рідних містян.
Угу. Щоб асоціювалося. Угу.
Тому там ми залучали, ну, я ж, як я казала, Ірена озвучила про Суми, Фагот і так про Харків, Капранова про Миколаїв.
Угу. А чи плануються, можливо, якісь зустрічі, презентації от в містах, про які йдеться в проєкті?
Та, заплановані зустрічі, заплановані презентації. Десь у березні ми будемо їздити з туром по цих містах і закінчимо у Києві презентації. До проєкту долучилися наш партнер «Укрзалізниця». Вони будуть надавати нам свої приміщення в вокзалах, тому що, по-перше, там є бомбосховище, ну і, по-друге, це такий, можна сказати, мандрівний проєкт. Тому, в принципі, у березні, я сподіваюся, що ми вирішимо тур.
Так, ну наскільки ми знаємо, вже у вас реалізовано дуже багато проєктів Books and Cartoons. А розкажіть, що ще? Може, ми щось пропустили? Що ще є? Що ще вже ви зробили вже?
Ну, зараз ще ми створюємо книжку про Олімпійські ігри.
О.
Вона буде у березні. А це буде не лише український, суто український проєкт, це такий міжнародний проєкт. А, тому що, ну, Олімпійські ігри – це така міжнародна історія, і вона буде десь видана до травня видавництвом Старого Лева. До речі, ці книжечка-мандрівочка теж буде видавництво, це видавництво Старого Лева. І також ми плануємо просто таким чином виходити в більшу міжнародну аудиторію, тому що і вписувати Україну в світовий контекст не лише через Україну, а, а через те, що Україна або українці представлені на якихось світових подіях масштабу Олімпіади. Тим більше, що перед Парижем у серпні всі будуть чекати і цікавитися Олімпійськими іграми. І це ще один привід розказати про Україну, тому що ми дуже ретельно ставилися до пошуку фактів, і саме українські якісь історії, змагання навіть під час Радянського Союзу ми завжди писали, що це українці і чого вони досягли і як.
Я правильно зрозумів, ви плануєте перекладати українською, так? Е, українською, англійською видавати книжки, так?
Вона буде видана українською видавництвом Старого Лева, але також зараз йдуть перемовини з видавництвами і видавцями з інших країн, тому що є великий інтерес щодо Олімпійських ігор.
Ага.
І також вона, ну, я сподіваюся, буде видана не лише англійською мовою, а й іншими мовами світу. Також ми плануємо запустити кампанію знов на Кікстартері, тому що в нас був успішний досвід для того, щоб, ну, там якось теж зібрати гроші на виробництво цієї книги, тому що ми її фінансуємо самі, а вона, в принципі, коштує, ну, такі, ну, чимало грошей.
Угу.
Ось.
Дуже гарні ідеї взагалі, дуже гарні ініціативи. І так важливо зараз про це говорити. І я переконана, що кожен українець мріє, якщо говорити про книжечку «Мандрівочку міста», мріє відвідати, побувати в різних закуточках нашої прекрасної мальовничої України, показати дітям, відкрити якісь місця, які, можливо, ми і не знали, тому що дійсно зараз ти, е, хочеться, хочеться цього. А ви, до речі, де народилися, в якому місці?
Я в Харкові.
Ви з Харкова, так? Так що вам близька ця історія, саме тому з Харкова ви починаєте першу книжечку.
Та-та-та. Тому з Харкова починаємо, та-та. Ну, якось, да, я, я хотіла, ну, я розумію, що просто і зараз Харкову дуже важко, і зараз дуже багато втрачено а, і культурних подій, і хочеться якось підтримати моє рідне місто, і, ну, є про що казати. Ну, ми намагаємося зробити також фокус на кожному місці. Ну, наприклад, Харків – це там місто студентів, місто нобелівських лауреатів, але мало хто з українців та навіть харків'ян знає, умовно кажучи, що три нобелівських лауреата або навчались, або працювали у Харкові, або мало хто знає, наприклад, що харків'янка там Варвара Кринська має Оскар за е, костюми до фільму Жанни Дарка.
І ви це все висвітлюєте.
Вона, вона харків'янка. Та, ми це висвітлюємо, ми е, намагаємося показати е, те, що, наприклад, не дуже відомо, або під іншим ракурсом, а не якісь там стандартні факти. Ну і також багато дуже недооцінених наших міст, я вважаю, наприклад, ті ж самі Суми. Ми коли працювали над цим містом, я зрозуміла, я там просто була один раз у дитинстві, тому що це поруч із Харковом. А, але я обов'язково, ну, зараз ми поїдемо на презентацію, обов'язково буду туди їздити, тому що надзвичайно цікаве місто і надзвичайні факти. Ну, що, наприклад, мало хто знає, що там є а, склеп, як єгипетська піраміда, і досі не знає, хто там похований. Там дуже багато таємниць є. І насправді місто, яке має дуже величе, великий а, потенціал, і ми намагалися залучати місцевих, а, місцевих, місцеві організації, які нам допомагали теж висвітлювати якісь небанальні факти, або це там екскурсоводи, наприклад, або історики, які там знаються на цьому місці. І, ну, нам здається, що ми а, відібрали настільки там, ну, дуже-дуже багато цікавинок. І тим більше, що ми намагаємося, ну, ми пишемо цю книгу вже в двадцять четвертому році, тому тут будуть суперсвіжі факти, і факти, які будуть із нашого сьогодення, і факти вже про цю війну навіть, якщо там на літеру є. Ну, тому дуже, я сподіваюся, цікаво, вам сподобається.
Та нам ще відкривати і відкривати дивовижні місця в нашій рідній Україні. Я, до речі, з міста Чернівці, так що, якщо що, готова долучитися до такого прекрасного проєкту.
Чернівці.
В студії «Ранку вдома» була співзасновниця анімаційного видавництва Books and Cartoons Ірина Тараненко.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую дуже.
З нетерпінням чекаємо на вихід всіх серій і сподіваємося на нові зустрічі в нашій студії.
Дякую.